Інколи не знаю, що приготувати. Питаю у своїх: готуй, що хочеш. Ти готуєш смачно, що приготуєш, та й буде. Так і буде. Курячі стегенця. Добре я їх вимочила, добре помила і додаю сіль, перець і трохи паприки. Трошки олії. І це все перемішую. Так, кожну натираю. Треба було рукавички взяти. Ну, пахне супер. Обсмажую до такого гарного золотистого кольору. Виймаю підсмажену курочку. В цю саму пательню відправляю одну велику цибулину і одну морквину. Сіль, перець, трошки додаю прованських трав. До підсмажених овочів додаю стакан гречки. Наверх викладаю курку. Тут у мене буквально 100 мл вершків, долила води, ще додаю трошки солі. І це все заливаю. У мене тут один стакан гречки, я додала 2 стакана води плюс вершки. Накриваю кришкою і тушкую хвилин 20. Курочка приготувалася. Усе вийшло просто і смачно. Ідея для обіду я вам подала. Готуйте. Усім смачного!